Дорога церква, Господь дає нам прекрасне вечірнє служіння, віддамо йому славу. Слава Богові! Минулого тижня у нас з підлітками була така цікава зустріч. Ми спілкувалися про тему духовного хрещення. Ми аналізували, як це показано в Писанні в Старому Заповіті, як ця обітниця виконалася в Новому Заповіті, які є ознаки духовного хрещення, які є цілі, для чого Бог дав цей великий дар для церкви. І в кінці ми говорили про практичний момент, як пережити духовне хрещення. Що потрібно віруючій людині для того, щоб бути охрещеною Святим Духом з ознакою молитви на інших мовах, як ми бачимо це в Писанні. І для того, щоб дати відповідь на це питання, ми звернулися до книги Дій апостолів. Коли зійшов Дух Святий в другому розділі, і коли зібралися тисячі людей, щоб почути проповідь Петра, який був повний Духа Святого, і вони почули його проповідь, і вони задають питання, що нам робити? Що відповідає Петро? Номер один. Він говорить, покайтеся. Нехай же охреститься кожен із вас, і дара Духа Святого ви приймете. Перше, брати і сестри, без чого ми не можемо рухатися далі в нашому духовному житті, це покаяння. Звідки Петро взяв цю, цю ідею, цю думку? Він взяв її від Христа. Євангеліє від Марка, перший розділ, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірші, коли Христос починає проповідувати самі перші слова Христа. Ісус говорить, наближився час, тому покайтесь і віруйте в Євангеліє. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Це перший заклик Христа. Це саме перше, до чого закликає Христос. Це саме перше, брати і сестри, до чого кличе Петро. Це з того, з чого починається наше духовне життя. Коли ми приходимо з вами в церкву, в зібрання, ми розраховуємо, ми очікуємо, що тут всі покаяні. Що той, хто сидить праворуч, ліворуч від мене, це людина віруюча. І так часто є, але Писання, брати і сестри, показує, що не завжди воно так. Не завжди воно так. Не завжди ті, хто в церкві, вони по-справжньому народилися згори. Згадаймо притчу Христа, Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ. Пам'ятаєте, де Христос розповідає про поле, де було два види зерна, де було, була пшениця і де був насіяний кукіль. Кукіль можна було вирвати раніше, але Христос, Господар, зупиняє ангелів і каже, не робіть цього. Ви можете нашкодити корінню. Почекайте. Почекайте чого? Почекайте дня жнив. Почекайте того моменту, коли в вічності, перед вічністю все вирішиться.
І іншу притчу розказує Христос, де Він говорить про Царство Боже як до невода, закиненого в море, який, закинувшись, набрав всячину, різного набрав, і доброго, і поганого. І ось прийде момент, вчить Христос в цій притчі, прийде день, коли почнуть вибирати з цього невода одне добре, одне погане. В двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матвія Христос розповідає і інші історії, що перед його приходом двоє будуть молоти, один візьметься, друга полишиться. Двоє будуть на ліжку, один візьметься, друга полишиться. Нам би хотілося, брати і сестри, щоби в Домі Божому всі були віруючі, всі були спасенні. Але ми це дізнаємося в день Ікс, коли Христос про це сказав, що буде день, коли Він розділить одних праворуч, одних ліворуч. Але крім того, брати і сестри, що це зробить Христос, Писання закликає нас аналізувати самих себе, дивитися за собою. Пам'ятаєте, Павло в листі до Коринтян, він говорить: дивіться за собою, чи ви в вірі, аналізуйте самих себе. Я хотів би, брати і сестри, дуже коротко, за браком часу, заглянути в один текст Божого Слова, який якраз записав апостол Петро. Це буде перше послання апостола Петра, перше соборне послання, другий розділ. І ми зачитаємо уривок з першого по десятий вірші. Той самий Петро, який в другому розділі Дій апостолів закликає євреїв до покаяння. Він тут, в другому розділі, пояснює, що це таке, які є ознаки народженої згори людини, які є ознаки людини покаяної. По чому ми можемо аналізувати себе? Я народжений згори? Я Бога пізнав? Тому що, брати і сестри, будьмо чесні і відверті, цілком реальна картина, коли людина ходить в церкву роками, коли людина пройшла недільну школу, пройшла молодь, прийняла водне хрещення, але в неї не відбулося зустрічі з Богом. І в цьому якраз нам допомагає Писання, щоб ми аналізували себе, чи я підпадаю під ті критерії, як характеризує Боже Слово людей, народжених згори. Отож, перше Петра два один. Отож, відкладіть всяку злобу і всякий підступ, <clears throat> і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята. Цей текст уже цитувався сьогодні. Жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь.
Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, не буде осоромлений. Отож бо для нас, для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі. Той наріжним став каменем. І камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Скажемо слава Богу за Його слово. Перед тим, як ми перейдемо до аналізу, короткого аналізу цього уривку, звернімо нашу увагу на перший розділ, двадцять третій вірш. Перший розділ, двадцять третій вірш. Петро вводить в своє, в свій лист цей термін. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Він наголошує їм на духовному народженні. Перед тим, як з другого розділу він буде аналізувати стан віруючих людей і показувати той зразок і характеристики, і особливості того, якою має бути віруюча людина, в двадцять третьому вірші він говорить, що ви народжені від Слова Божого. Ми, брати і сестри, не могли народитися самі по своїй волі. Ми не каємося тоді, коли хочемо, але ми каємося тоді, коли Господь дає можливість, коли Господь дає шанс людині на покаяння. Пам'ятаєте про одну жінку в об'явленні сказано, що я був дав їй час покаятись, але вона не захотіла. Якщо людині здається, що вона покається тоді, коли хоче, вона помиляється, бо Бог дає оприділений час на покаяння. З чого людина народжується? Вона народжується, як Петро тут і записав, з Слова Божого. Коли Господь говорить до людського серця і людина вірить в це слово, це народжує в ній покаяння. Вона визнає і сповідує себе за грішника, який потребує Божої благодаті. Розкаюється перед святим Богом, і таким чином вона народжується згори. Початок, брати і сестри, від Слова Божого, тому що від нього саме і приходить віра. І тепер погляньте на цей уривок в другому розділі.
З першого по третій вірші Петро говорить про дві речі. Перше, він говорить: відкладіть всяку злобу. Він закликає до дії своїх читачів. Відкладіть. В другому вірші він говорить: жадайте. З однієї сторони відкладіть, з другої сторони жадайте. Коли? Коли людина може це зробити? І головна думка, брати і сестри, в третьому вірші. Якщо ви пізнали, що добрий Господь. Якщо ви спробували, що добрий Господь. І Петро тут цитує псалом, Псалом тридцять чотири дев'ять. «Скуштуйте і побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе». Петро, цитуючи цей псалом, він показує людям, що ви мали пізнати, який добрий Господь. Без цього пізнання ви не можете ні відкинути, що є ознакою віруючої людини, і ви не можете жадати, що так само є другою ознакою народженої згори людини. Щоби спробувати скуштувати, брати і сестри, добрість Божу, що потрібно? Потрібно усвідомлювати свій плачевний стан, які ми є перед Богом. Переді мною співали псалом, хор наш співав псалом про Єгипет. Пам'ятаєте? Коли ангел-губитель ішов по вулицях Єгипту, і він заходив в ті доми, де не було помазано кров'ю, де одвірки не були помазані. Як євреї могли оцінити те велике спасіння, якби вони не усвідомлювали того великого страху, плачу, болю, який слідував за тими, хто не послухався Бога і не помазав одвірки кров'ю. Велика радість, брати і сестри, приходить тоді, коли ми усвідомлюємо наслідки того, що було би без Бога. Писання показує нас, дорога церква, як людей повністю зіпсованих, гріховних, з нашими гріховними мотивами, бажаннями, думками. Писання говорить, що все серце людини, воно нахилене до зла. Але дивіться, що пише Павло, перше Коринтян шість одинадцять. Такими були дехто з вас. Але ви омились, освятились, виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Перед тим він описує, який стан людини. Він говорить про нечестя, він говорить про зіпсованість серця, він говорить про гріховні вчинки, про гріховні думки. Всі, які ми, брати і сестри, люди. Він описує нас. Крім того, в листі до Римлян п'ять дванадцять Павло так само описує цю гріховність. Лише один вірш, п'ять дванадцять до Римлян. Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей. Чому, брати і сестри? Чому війшла смерть у всіх людей? Останні слова. Через те, що всі згрішили. Всі згрішили. Немає праведного ані одного.
І ось прийшов Христос, який стався посередником за нас. Тому ми всім серцем віримо, дорога церква, в замісну жертву Христа і сповідуємо це як нашу одну з головних істин, що Христос стався за нас, прийнявши прокляття, хвороби, смерть і гріх на Голгофі заради нас, заради нашого спасіння. Ми мали бути там, ми мали висіти на хресті, але Христос пішов туди заради нас. Слава Христу! І Петро пише, якщо ви спробували, якщо ви усвідомлюєте, що вас чекало, вічні муки пекла за ваш гріх, за ваш гріх, за наш з вами гріх. Нас чекало пекло, нас чекало покарання. На нас мав бути вилитий повністю весь Божий гнів. Чому? Бо всі згрішили. Але через те, що прийшов Христос, дорога церква, ми скуштували оцю добрість Божу. Ми пізнали, який Господь добрий, і тепер, віруючи в Христа, сповідуючи Його своїм Господом і Спасителем, і розкаявшись перед Ним в своїх гріхах, ми маємо надію на вічне життя. Ось і зміст Євангелія. І ось ті люди, брати і сестри, які скуштували, спробували добрість Божу, що буде слідувати за ними? Які ознаки, які характеристики є в цих людей? Перша, в першому вірші. Отож, відкладіть всяку злобу, всякий підступ, лицемірство, заздрість і всякі обмови. Перше дієслово, яке використовує Петро. Він говорить: відкладіть, відкиньте, відсуньте це від себе. Писання показує, брати і сестри, наш з вами шлях як християн, як людей, які постійно освячуються. Пригадуєте цей текст з книги Об'явлення? Святий нехай ще освячується. Ми віримо, брати і сестри, в простий принцип, що віруючі люди, які покаялися, з моменту свого покаяння вони будуть від гріха ставати все далі і далі. Якщо людина покаялася, але вона в своєму житті грішить більше і більше, і вона від Бога відходить все дальше і дальше, і її життя стає окутане різними залежностями, різними гріхами і так далі, це один з симптомів того, що людина не зустрілася з Богом. Народжений від Бога себе береже. Лукавий його не торкнеться. Людина віруюча, брати і сестри, не може грішити більше після покаяння. Щось неправильно. Щось пішло не так. Людина віруюча після покаяння грішить менше. Вона освячується, вона аналізує себе, вона думає, що приємно Богові, що неприємно. І гріха в її житті стає менше. Якщо ми дивимося, брати і сестри, на своє життя, і гріха в нашому житті стає більше, це одна з ознак, що ми не пізнали Бога, ми не народилися згори, і ми не скуштували, який добрий Господь. Друга ознака в другому вірші.
Павло, перепрошую, Петро, він прирівнює віруючих до новонароджених немовлят. І він говорить: жадайте. Жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. У нас недавно народилася ще одна дитина. І ми знаємо, як сильно вона хоче їсти. Ми з дружиною жартома говоримо, що єдине, про що вона думає, це якби, якби частіше і більше поїсти. Дружина робить там різні графіки, щоб вона їла в конкретні години, але явно нашій доньці це не подобається, наші графіки. В неї свій графік. Вона хоче їсти. Коли дитинка народжується, за нею слідує ця ознака, вона голодна. Вона хоче їсти. І коли вона не поїсть, вона всім довкола дасть знати, що їй чогось бракує. І Петро використовує цей символ, цей образ, виходячи з двадцять третього вірша першого розділу. Коли ви народилися згори, коли ви народилися від Божого Слова, у вас буде духовний голод, духовний апетит, спрага по Слову – це те, що буде слідувати за віруючою людиною. Брати і сестри, знову ж таки, аналізуємо себе. Як у нас із спрагою по Слову Божому? Наскільки часто ми в нього заглядаємо? Наскільки ми потребуємо Його? Чи, можливо, ми дійшли до такого моменту, де ми кажемо, я вже прочитав Писання декілька разів. Я знаю все, що потрібне. Я можу зацитувати те, що проповідник буде говорити. Я все знаю. Мені не треба. Ми стоїмо на небезпечній дорозі. Тому що ознака народжений згори – це спрага, це жага, бажання, велика потреба знати, мати і досліджувати Боже Слово. І це стосується, брати і сестри, не лише написаного Божого Слова, але це стосується так само і проповіді. Коли ми приходимо в Дім Божий, наскільки наше серце спрагне почути проповідь? Якщо звучить проповідь, і ми відразу думаємо, о, час зайнятися своїми справами, щось полистати, щось пошукати, десь подивитися, з кимось поговорити, десь, можливо, вийти кудись, обійти дім молитви і так далі. Щось не в порядку, у нас втрачається спрага, у нас втрачається бажання мати Слово Боже. Друга ознака, брати і сестри, аналізуємо себе. Якщо ви ніколи, якщо ви ніколи, брати і сестри, не прагнули Божого Слова, не бажали його читати, вникати, досліджувати, Петро говорить, що це ознака того, що ви не народилися згори. У вас немає духовного апетиту. Що потрібно зробити? Потрібно покаятись, потрібно увірувати в Христа. Третє. Петро говорить в п'ятому вірші.
І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. В шостому вірші Петро говорить про те, що Христос стався каменем, Він стався основою нашою. І на ньому, на Христі, ми будуємо нашу будівлю. Цією будівлею є церква. Писання про церкву говорить в багатьох словах, багатьох образах, називаючи церкву і містом, називаючи церкву і будівлею, і храмом, і, і іншими різними образами, якими повний, повний Новий Завіт. Але ось що важливо, що будуючись на Христі, ми кожен, зокрема, усвідомлюємо себе частинкою цієї будови. Петро говорить, будуйтеся в дім духовний. Дім духовний не означає, брати і сестри, щось таке невідоме, далеке, таке містичне. Дім духовний означає дім, який є під владою Духа і будується Духом, Духом Святим. Жертви духовні – це означає жертви, які приємні Духу Святому, які побуджені Духом Святим. В цьому немає нічого містичного чи таємного. Але як ми дивимося на церкву, на нашу участь в церкві, на наше місце в церкві? Тут є, брати і сестри, дві важливих, дві важливих практичних, два, два практичних висновки з цього, з цього вірша. Перше – це наше ставлення до помісної церкви. Наскільки ми співпереживаємо труднощам і болям наших братів і сестер, які є тут і з нами в нашій помісній церкві. Тому що Петро говорить про співбудівництво. Будуйтеся в дім духовний. В кожного з нас, брати і сестри, є потреби. Болі, немочі, негаразди і так далі. І Петро, Павло використовує інший образ, образ тіла. Коли один член болить, все тіло болить. Коли ми уявляємо собі будівлю, ми розуміємо, що будівля, вона вся разом росте. Хтось піді мною, я над кимось, ми один одного тримаємо, ми один за одного тримаємося і співпереживаємо нашим радостям і нашим немочам, нашим болям. Дуже простий висновок. Якщо людина народилася згори, вона буде усвідомлювати себе частиною помісної церкви. Вона буде розуміти себе частиною тіла Христового. Коли когось буде боліти, її буде боліти. І свій біль вона буде відкривати так само перед кимось, перед церквою. Брати і сестри, якщо ми покаялися, якщо ми народилися згори, це те, що буде нас супроводжувати. Любов до церкви, любов до Дому Божого. І якщо її немає, Якщо її немає, це одна з ознак, що людина не народилася згори. І останнє, дев'ятий вірш перед нашою молитвою. Петро пише, що ми вибраний рід, священство царське, люд власності Божої. Щоби що? Щоби звіщати. Щоби звіщати. Четверта характеристика, брати і сестри, це наше бажання розповідати іншим про Христа. І по цьому ми можемо зробити дуже хороший самоаналіз. Чи було колись у вас бажання розказати комусь про Ісуса? Сусіду, другові, комусь з рідних? Один з пророків Старого Заповіту, він говорить, що Слово Боже горить в мені, я не можу його втримати. Я не можу мовчати, я не можу просто стриматися, але я мушу говорити. Чи було у вас таке бажання? Коли ви скуштували, спробували, що добрий Господь, чи горіло ваше серце розказати іншим про Христа, звістити Божі чесноти? Якщо ні, брати і сестри, Петро говорить, що ви не народжені згори. Ви не пізнали Бога, тому що це те, що слідує за народженням згори. Це відкинення всякого гріха, це постійний процес освячення, це любов до Божого Слова, це розуміння себе як частиною церкви, тіла Божого. І це бажання говорити іншим про Ісуса. Якщо ви не знайшли себе, брати і сестри, в жодній з цих категорій, зробімо те, до чого нас закликає Писання. Покаємося, визнаємо себе за грішників, примирімося з Богом, тому що ми йдемо не по тій дорозі. Але якщо ми народилися згори, якщо ми покаялися, але десь ми відступили від цих речей, нам не так вже палко говорити про Бога, ми не так сильно вже вникаємо в Боже Слово, ми не так спішимо в зібрання, як колись, і ми не так сильно віддаляємося від гріха, як колись, брати і сестри. Вернімося до цього стандарту. Нехай Бог нам поможе. Я закликаю нас до молитви, щоб ми, схиливши коліна, поговорили з Богом і розказали Йому потребу нашого серця. Амінь.